Який момент змусив вас усвідомити, що ваші так звані друзі були справжніми кретинами? Коли я захворіла на рак і ніхто навіть не поцікавився, як я. Те саме сталося й зі мною. Тоді ви дізнаєтесь, хто ваші справжні друзі. Я загуглила. Люди покинули мене, коли я захворіла на рак, і була здивована, побачивши, що це трапляється з більшою кількістю людей, ніж я могла собі уявити. Я була така розлючена, що побажала їм усім захворіти, щоб повернутись і сказати їм в обличчя. Це так сумно, бережи себе. Рак породив у мені мстиву стерву. Сподіваюсь, з тобою все гаразд. Працював і орендував великий будинок із групою друзів після закінчення коледжу. Тупий і недосвідчений у житті, я не знав, що вони брешуть мені про рахунки та змушують мене платити більше, ніж я повинен був, доки один із членів сім'ї не розпитав мене про це. Врешті вони всі вирішили переїхати на нове місце, не кажучи мені. Один із них відчув себе винним і зізнався. Вони в основному крали мої гроші, щоб робити покупки, і планували виїхати, поки я відвідував сім'ю. Тому я повернувся у порожній дім і мусив сам відповідати за все, що вони заварили. Останній раз я намагався влаштувати собі день народження. Завжди здавалося, що кількість людей, які сказали, що прийдуть, і людей, які справді прийшли, була трохи неоднаковою. Це була моя остання спроба. Понад двадцять людей повідомили, що прийдуть, прийшов рівно один. З тих пір я ніколи не святкував день народження, але все ще дружу з тим хлопцем, який тоді прийшов. Мав трьох друзів. Двоє мені подобались, один не дуже. Виявилося, що у них був таємний чат, де вони обзивали мене та говорили різне лайно за моєю спиною. Хлопець, який мені не подобався, надіслав мені скріншоти цього. Ми з ним дружимо вже три роки. У мене була ціла група друзів, які збирались разом в ресторанах, сплавлялись по річках, грали в боулінг. Але спільним знаменником було те, що на кожному заході ми завжди були п'яні. Коли я припинив вживання алкоголю, мене перестали запрошувати. Пам'ятаю, я був у важкій депресії і подзвонив чуваку, якого вважав своїм другом. Коли він зрозумів, що я хочу вилити душу, вигадав привід, щоб покласти слухавку. Після цього продовжував ігнорувати мої дзвінки. Придурок. Найбожевільніше, що я був поруч із тим чуваком, коли його дружина покинула його заради іншого хлопця. Були часи, коли я хотів втекти від його гнітючих історій, але сидів і слухав, тому що вважав його своїм другом. Ми зібрались у відпустку трьома парами. Їхні дівчата відмовились в останню хвилину, поїхала тільки моя. Чуваки все одно приперлись, а потім мали нахабство сказати моїй дівчині, що поїздка була б кращою без неї, поки я займався серфінгом. Це не планувалось як чоловіча поїздка. Вона готувала для них їжу, сама організувала подорож і так далі. Невдахи. Чувак брехав про погане самопочуття, тому що йому подобалось, як люди стурбовано реагують. Я прямо запитав його про це, коли він збрехав комусь іншому, і він відповів: «Мені подобається заводити людей. Подобається дивитись, як вони хвилюються, коли я це кажу. Для мене це огидно».
Мій найдавніший і найкращий друг, якого я знаю з п'яти років, подорожував Європою зі своєю дівчиною, тому ми рідко бачились. Ми працювали разом, створюючи вебсайти. Щотижня спілкувались текстовими повідомленнями чи відео. Якось він зателефонував мені близько півночі, кажучи, що повернувся в місто і запрошує мене випити. Коли я прибув, побачив там ще десятеро людей. Вечірка почалась кілька годин тому, а він забув мене запросити. І не тільки це, але й виявилося, що він був вдома вже давно. Ми навіть розмовляли по робочих справах, коли він вже повернувся. І жодного разу він не сказав мені, що знаходиться буквально за десять хвилин по дорозі від мого дому. Сказав йому йти до біса і припинив спілкування. Він намагався вибачитись, коли зрозумів, що я більше не буду допомагати йому з його вебсайтами, а потім відмовився платити мені за ті сайти, які я раніше створив для нього. На щастя, мене вже обманювали в минулому, і я створив бекдор для сайтів, які створюю. Тож він змушений був заплатити. Після цього я розмістив на кількох його сайтах гігантський банер, на якому писало, що він кретин. Мені п'ятдесят чотири роки, і приблизно десять років тому я дізнався, що один із моїх найкращих друзів у підлітковому віці збрехав моїй тодішній дівчині, щоб змусити її розлучитись зі мною. Уся компанія товаришів, яких я знав ще зі школи, знала це. Я не розумів, чому мене кинули, це мене знищило. Вони навіть сиділи і слухали, як я плачу через це, і не сказали ні слова. І весь цей час знали, що він намагається затягнути її в ліжко. тридцять п'ять років по тому, коли я про це дізнався, наче пережив все заново. Тварюки. Перший друг, з яким ми дружили більше десяти років, розлютився на мене, бо я відмовилась з ним затусити. Востаннє він повівся зі мною як з лайном, тому що хотів, щоб я затусила з ним і його колишньою шкільною коханкою, яку я не бачила десять років. Я не могла піти, тому що у мене не було грошей, а він поводився зі мною так, ніби я відмовилась віддати йому нирку. Інший друг, з яким ми дружили чотири роки, схопив мене за дупу під час останньої прогулянки. Пізніше також написав мені, що я, мабуть, мило виглядаю, коли мене трахають. Це було моторошно. Коли він вкрав мою PlayStation чотири і заперечував, що він це зробив, незважаючи на те, що він єдина людина, з якою я зустрічався за два роки. Звучить по-дитячому, але тоді, коли вони почали без мене грати, знаючи, що я онлайн. Я востаннє відправляв повідомлення цим друзям напередодні Нового року з побажаннями щасливого Нового року, але нічого не отримав у відповідь. Відтоді тиша. Ми були близькими людьми, були один в одного на весіллях. Грали щодня під час пандемії після роботи. Хоча в ретроспективі вони погані люди. Повні мудаки, які жахливо ставились до працівників Publix. Насправді це був важливий життєвий урок для мене. Зараз мені двадцять вісім років, моє коло спілкування дуже маленьке і це чудово. Лайно трапляється, звісно. Але легше проходити всі випробування долі, сидячи тихим п'ятничним вечором вдома зі своєю дружиною, знаючи, що твоїм трьом друзям на тебе не начхати. Коли мене зґвалтував хлопець однієї з них, і вони звинуватили в цьому мене. Він неодноразово випрошував у мене грошей, звертався до мене мамка, казав мені, що я розумна, а іншим казав, що я тупа. Крив мене нецензурщиною, але ображався, коли я сказала йому, що він влаштувався на роботу.
Коли він надіслав смс, щоб вибачитись за те, що не зміг відвідати моє весілля, тому що не зміг взяти вихідний. Його запросили за шість місяців до цього. У них немає нестачі персоналу. Я спілкувався з його босом і колегами і точно знав, що бос дозволив йому не працювати в той день. Навіть якщо би він не попросив дозволу раніше, це був той тип роботодавця, який сказав би піти додому, одягнутися та піти на вечірку, якщо знав би, що у працівника якась важлива подія. Невдовзі після цього він поширив купу шалено потворної брехні та чуток про мене. Через це мене виключили з кола спілкування багато друзів. Я навчалась у середніх класах, коли помер мій батько. Після цього вони стали ігнорувати мене і на додачу ще й вкрали у мене деякі речі. Моїй мамі довелось змусити їхніх батьків повернути мені речі, тому що вони навіть не хотіли мені відповідати. Пізніше один із них сказав, що вони зробили це тому, що смерть мого батька була для них занадто важкою. Коли до мене приставав друг мого найкращого друга. Я тричі намагалась поговорити зі своїм найкращим другом про це, а він щоразу сміявся з мене та звинувачував мене в тому, що я брехуха. Шість років дружби коту під хвіст. Я досить хороша, щоб нянчити її дітей цілий тиждень, але недостатньо хороша, щоб проводити час разом. Я був закоханий у дівчину і збирався запросити її на побачення, але мої друзі відмовили мене від цього. Моє хвилювання теж зіграло свою роль. Кожного разу, коли я збирався підійти, вони казали, що вона зараз зосереджена на кар'єрі, вона релігійна і ні з ким не зустрічатиметься, або, мабуть, одружиться за домовленістю. Після двох років френдзони я наважився запросити її на побачення. Виявилось, у неї був хлопець, вона просто не оприлюднювала цього, бо не хотіла, щоб про це дізнались її консервативні батьки. Здогадайтеся, хто був її хлопцем. Так, це був один із моїх друзів. Всі інші про це знали. Вони навіть переконали її зустрічатись з ним, бо спочатку вона вагалась через своє консервативне виховання. Вони зустрічались уже близько двох місяців. Тим часом усі знали, що я був закоханий у неї більше двох років, зараз уже більше трьох років. Чому б не сказати мені? Коли я дізнався, почувався абсолютним ідіотом. Я дружив з цим хлопцем у коледжі. Ми ходили в походи та грали в пейнтбол на природі. Одного разу ми зустріли в кампусі дівчат, які нам сподобались, і запросили їх на подвійне побачення. Вирішили повечеряти у пристойному стейкхаусі. Прийшли туди, все почалось чудово, замовили їжу, чудово спілкувались. Та коли принесли їжу, друга наче підмінили. Він почав поводитись як мудак. Бубонів увесь час, до кінця вечері жалівся, що його стейк пересмажили. Ляпав щось про те, що коли ви платите за стейк, він має бути приготований так, як ви його замовили. Наче той бідний офіціант сам готував той стейк. У всякому разі, після цього я перестав з ним спілкуватись. Люди, які грубо поводяться з персоналом, для мене велике ні. Коли я прокинувся від того, що моя найкраща подруга сиділа на мені і намагалась зайнятися зі мною сексом, поки я спав. Сім років дружби в унітаз. Я більше не міг спілкуватись з нею, як раніше.
Втомився від них, але моя дружина запросила їх на свій день народження. Подруга та її чоловік заохочували своїх дітей кричати та кидати речі в нашого пса, який був напрочуд терпимим. Я кілька разів просив їх зупинитись, але вони не відреагували, тому я їх вигнав. Абсолютні довбані ідіоти. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи втрачали ви коли-небудь друзів. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!